Вітаю, шановні друзі, вас на каналі Шпортун. Сьогодні ми з вами приготуємо хачапурі на сметані. Ось ми її підготували. Сметана двадцять відсотків жирності. Борошно, просіяне борошно шістсот грам, це попередньо. Цукор, сіль, олія і харчова сода. Використовують розпушувач, а ми сьогодні використаємо харчову соду. Сметанки ми взяли чотириста грам. чотириста грам, двадцять відсотків. Ложечку соди харчової. Так. Ми її зараз помішаємо з сметанкою, щоб вона вступила в реакцію як розпушувач. Ось, додамо цукор, чайна ложечка, сіль також чайна ложечка, така мірна чайна ложечка. І олія три столових ложки. Так. Борошно, як зазвичай, я кажу, різне. Ми взяли вищий гатунок шістсот грам, але будемо додавати поступово його. Не все одразу, щоб тісто у нас було не твердим, а таким приємним. Ось. Все перемішали гарненько. Цукор, сіль розчиняється. Запрацьовують наші всі інгредієнти зараз. Додаємо борошно.
Ось так десь ми додамо. А потім поступово будемо бачити, як у нас буде тісто набирати в себе. І будемо замішувати остаточну кількість борошна загальну. І ми будемо бачити вже в послідовності. Хачапурі будемо готувати на сковородці, смажити їх. Шановні друзі, ось дивимося, тісто у нас вже готовеньке, домісили ми його і залишимо зараз, накриємо плівочкою і залишимо його вистоятися орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб запрацювала сода, вступила в реакцію, і клейковина також почала трошки виступати. І далі будемо зараз, поки тісто у нас буде вистоюватися, підготуємо начинку для хачапурі. Вперед! Шановні друзі, ми підготували інгредієнти до начинки. Сьогодні начинка буде у нас, е, так як би сказати, трошки нестандартна, незвична. Але на наш погляд ми так собі вирішили і будемо такими інгредієнтами користуватися. Е, варене яйце, е, дві штучки. Це варена квасоля у нас була, і ми так вирішили її використати на начинку. Я знаю, ну орієнтовно так, може трошки більше, як пів склянки вже готової маси, отакої, як пюре вийшло у нас таке. О. І мікрозелень. Мікрозелень е, вирощуємо самі на підвіконні. Це буде іншим разом, я вам покажу, як ми цим займаємося. І ці всі інгредієнти разом змішуємо. І робимо такі шарики для начинки наші хачапурі. Мікрозелень — це є гірчичка. Вона дасть такий трошки цікавий смак, доповнить. І сюди додаємо нашу квасольку.
Зараз ми це все вимішаємо і сформуємо такі шарички, м'ячички, як там вам зручно назвати. Може, за маленьку тарілочку я взяв трохи для цього процесу. Але нічого, ми зараз трошки так ложкою, далі ми руками поправимо, бо щоб сформувати кульки такі нам. Шановні друзі, підготували ми начинку. Ось такі кульки в нас получилися. Ми не додавали ніякі спеції і сіль, тому що квасоля, як варилася, добре була посолена. Ось, додали туди яйце і зробили такі кульки для начинки. Тісто у нас за цей час якраз вже вистоялося. Будемо переходити до формування далі наших виробів. О, тістечко у нас таке хороше. Ця мука, що в нас була просіяна, беремо її на підсипку ще. Зараз ми трошки його чуть-чуть легенько, щоб воно нам не ліпло до рук. Трошки вимішимо. О, таке приємне тісто. Зараз ми його розділимо на частинки, вже безпосередньо на такі заготовочки, що будемо начиняти і підготовлювати до смаження. Шановні друзі, наші кульки готові. Перекладаємо їх на тарілочку, щоб вони нам накриємо, щоб вони нам не пересихали. Ось. І будемо приступати до виготовлення наших заготовок. І далі начиняти і смажити. Ось. Формуємо так, як на піцу. Готуємо наш Розкачуємо його так, щоб нам добре туди помістити нашого того м'ячика. Він такий з цяточками, як футбольний маленький. Дивимось приблизно товщину таку. Десь трошки більше, як пів сантиметра у нас зараз. Може, трошки ще прокатаємо. Легенько. Сильно великого такого не робимо. Таку заготовку. Щоб вона нам в сковородку вмістилася з розрахунку і добре розкаталася потім з начинкою. Ось, бачите, така заготовочка хороша. Беремо кулечку туди, нашого футбольного м'ячичка. І будемо зараз загортати його. О. І заліплювати. Тісто хороше, добре заліплюється так. Формуємо знову кульку. Трішки поприжимаємо рукою. Далі качалочкою його доводимо до стану того, що нам треба. Дивимося. Більш-менш рівномірненько так, акуратно. Тим часом у нас готується сковородка з олією і будемо смажити. Почав. Ось ми підготували один виріб і йдемо готувати. Шановні друзі, кладемо на суху сковородку наш виріб і будемо його готувати на середньому вогні. Трошки поправимо його тут в сковородочці. Все. Глянемо зараз. Можливо, будемо перевертати. Так, будемо перевертати. Ось.
Потім ми його ще раз перевернемо, щоб температура пройшла добре, прожарилася. Знімаємо з сковородочки, гарненький, рум'яненький люкс. О. Супер! Шановні друзі, ось наш виріб. Все в готовності. Єдине скажу за муку, те, що я мав сказати, шістсот грам у нас було просіяної підготовленої муки, сто грам залишилося. Тобто п'ятсот грам по рецепту на загальну кількість тіста, ту, що ми виробляли. Ось хачапурі. Готуйте, смакуйте і радуйте своїх друзів і близьких. Прощатися не будемо. До зустрічі!